Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Тут ми поливали малину. Ще трошки земля така і сировата. Волога ще трошки держиться. Ну, на завтра передають дощ, то, можливо, все добре, дощик ще піде. Коля взяв з собою косу, зараз хоче покосити біля канави. Ну, а я взяла з собою сапку, також похожу, трошки градки посапаю.
Дощ найкраще полє.
Дощ, да. Але все рівно трошки краще, ну, ще земля трошки і така волога, де сонце так менш попадає за листям. Покосить тут, то буде трошки легше зайти до води, а то треба чоботи, чи помідори полить, або як капусту садили.
Ну, можуть вовки завести.
Можуть вовки завести, <laughs> каже Коля. Ну.
Зараз обкошу канаву, ну а тоді воно підсохне, коли приїде, можливо, чи міжраддя мотоблоком обробляти, чи поливати будемо, то заберемо, на сіно бичкам завеземо. Мотокосою буду косити GTM. Можливо, хто буде що вибирати із магазину GTM, то з нашим промокодом "Господар" є знижка 5% і безкоштовна доставка. Ну, крім акційних товарів на всі там, бо там їх є і шуруповерти, і гайковерти, все підряд. Буду косити диском. Вдома попробував, як він на більшій траві косить, то що жилка моя, та, що в мене є, то така вона слабенька, бістро летить, а краще і так ще, ну, ще не замовив. А тут біля канави там і осока, і все підряд таке грубше, старіше є. То будемо приступати.
Вже Коля докосив, ну я трошки й посапала, а це ще додому нарвала зелені. Останній раз, коли часник сапала, то стрілок не було. Сьогодні поцікавимось, можливо, приїдемо, пообриваємо їх. Отакий часник.
Майже на кожному, так?
Да, на кожному. Коли сапала, так кинулось в очі, що трошки помінявся часник. Ну що ж, будемо вже їхати додому. А це, що покосив, то підсохне, заберемо до хати, кинемо малим бичкам, завеземо до хліва. Мабуть, вони його їсти не захочуть, то, можливо, попідстеляємо. Ну, хай поперебирають, кинемо їм. Яке гарніше, то, можливо, з'їдять, а ні, то буде на підстіл. Що, їдемо? Трохи посвітлішало, ну, а то таке заросло, що коли ми тут сапаємо, то не можна навіть сісти і відпочити отак. Ну, що таке здорова така трава. Як останній раз, коли ми поливали, тут сиділи, то мусили сидіти на дорозі, <laughs> бо не можна було зайти.
Зараз у нас ближче до вечора. Ну, приїхав, кукурузу покроплю гербіцидом. Ми її раз поборнували тоді, як вона так, ну, ще но витикалась. І це у нас такий горох. Зараз якраз починає цвісти. Тут же, ну, зараз на горбу там трохи в ту сторону низ іде, там трохи краще. То тут, бачу, вже починає вигарати, що то, ну, нема вологи. Тут на днях дощі передають, то, ну, якби пішов би дощ, то було б добре. Тут же і зілля, і те тут сохне. Отака, бачите, тут земля така друга, як та, там, де у нас грядки ростуть. Там така лугова, ну, глиниста, а тут пісочок. Отакий горох. Такий прикольний, як перина. Тоді я розказував, що, ну, дивився огляди, що його молотять раніше за озимий ячмінь. То щось мені здається, що, ну, так в нас не вийде. Того, що ячмінь вже згарає, ну, вже починають колоски жовтіть, а горох ще, ну, тільки цвіте. Ну і тут, бачите, такі вже, ну, плями жовті появляються, що нема вологи.
Ну нічого, коли змолотиться, тоді добре. Головне, щоб дощик пройшов би. Отак вже, бачите. Хоче сохти ще, і ще і стручків не поробив. А це така кукуруза у батьків. Зараз і батьків покроплю кукурузу, і себе поїду у двох місцях. Зілля росте, як завжди, ну, бістріше за те, що ми сіємо. Отака вона. Є і пирей, і костерева, все потрошку. Там ще як посів виглядає. Так, зараз розложую оприскувача. Отак. Ну, але тут, наприклад, якби навіть овес був і посіяний, то ще, мені здається, ще швидше, ну, почав би вигарати, як горох. То він так ще трохи держиться, мабуть. Ну, ще вологу десь знизу тягне. Ну нічого, хай росте, чекаємо дощику. Зараз зайшли з другої сторони до гороху, глянемо. Тут трохи так униз іде, то він і гарніший. Ну і більше цвіту повикидав. То, знаєте, ми на його розраховуємо, щось трохи намолотимо, щоб так менш докуплювати на макух соняшникових.
Люблю, коли він так ворушиться. Все разом. Дин-дин. Отакі. Добре, хай росте, будемо продовжувати. Я вже сюди пройшов, зараз ще назад. Я тоді крила поперекриваю, там ще трошки. Будемо їхати далі.
Стрілки з часнику вже я пообривала. Коли я обривала, то 1,5-2 см залишала, щоб дощ не закапував всередину часнику. Отакі вони м'які, молоденькі, то я від них нічого не обрізаю, і шапочку залишаю. І також стебло, воно таке молоде, м'яке, бо буває, коли пізніше обривала, ну раніше минулими роками, то тут буває така грубша частина, то я її відкидала. Ну, зараз я хочу приготувати таку заправку з часникових стрілок. Ну, половину я хочу в баночки, а половину в морозильну камеру. Тут уже нарізала отаку миску, щоб мені було зручніше в м'ясорубку перекручувати. Вже я їх помила, просушила на вулиці і зараз приготую таку заправку. Минулого року я її не готувала, ми часнику не посадили. Ну, а раніше я таку заправку робила, то вона дуже смачна. І зараз вже я приступлю до її. Спочатку перекручу. Тут уж ще тісто замісила, будуть пампушки, заодно з часником. Часник і укроп зверху помащу. Зараз я відставлю, щоб не заважало. І в першу чергу перекручую на м'ясорубку. Вже одну миску часникових стрілок перекрутила, зараз я їх заправлю. Зберігати буду в баночках, в холодильнику. На кілограм перекручених я додаю 1 столову ложку солі кам'яної, 100 мл олії і 50 мл оцету. Зараз я оце все заправлю, розкладу. Що там, хлопці? Сьогодні в школу не пішли, трошки заболіли, покашлюють. Тут в мене 3 кілограми з половиною стрілок, то буде 350 мл олії. Що? <laughs> Вже печуться, синок. І 3,5 ложки солі. Перекручувала на саму маленьку насадку. Зараз я поміняю, перекручу слідуючу миску на більшу. То вже буде, ну, в морозильну камеру.
Все гарно перемішала і розкладаю по баночках. Таку заправку я додаю, куди звичайний часник, туди і такий перекручений, і в борщі, в супи, і м'ясо мариную, і в салати. Особливо, коли помідори є домашні, то порізать і ложку такої заправки. Так гарно часником пахне, вже хлопці не можуть дочекатися, коли спечуться пампушки. Бо такий запах, як пампушки зверху помазують часник із укропом, то так і заправка пахне. Наверх кожної баночки 1 столову ложку олії і зараз закриваю кришкою і покладу в холодильник, поставлю в куточок, щоб так не заважали. Вийшло в мене 6 баночок, тут 0,720, і також 1 столова ложка буде на пампушки наверх. І коли мені треба, такою сухою ложкою набираю, скільки мені там потрібно. Пампушки вже спеклись. Тут в мене 1 столова ложка часнику перекручено, окроп свіжий. І також ще додала 1 столову ложку олії, щоб так пампушки були розм'якші. І викладаю все наверх. Зараз перекручу вже другу миску стрілок і добавлю пір'я цибульки зеленої, і також такий гарний пучок укропу. Це все перекручу на м'ясорубку, насадку вже я поміняла на більшу. І спеції вже нічого не буду додавати, просто перемішаю і в кульочки таким пластом тоненьким порозкладаю в морозильну камеру.
І зараз покладу в морозильну камеру, і коли воно так замерзне, гарно тоді відламується, скільки мені потрібно.
Ну, а сьогодні вже ми біля хати, знаєте, якось непривично, завжди у нас такий рух тут у цій клітці був. Ну, коли було п'ятеро бичків, то води їм, бо ж одне відро стояло, то те, то се, то сіна. А поки сіно соломи приніс, то вже треба загрібати. А зараз тут така чистота. Ну як чистота, треба ще гній після себе вони оставили, якось викинуть. Зараз пройдемо до більших, глянемо, як вони у нас вже. А то все ми, ну, до малих, до малих. З Мурчиком ніяк не можемо ще розпрощатися, то ще мешкає у нас. Сьогодні дзвонив, запитував за ціну, яка зараз на бойні біля Рівного в городку. Тож, ну, каже, якщо гарний бик, то 67 буде за кілограм. Отак, сіна підкинемо. Нашому лютику вже рік і 4 місяці. Ну, ми його брали, було 7 місяців, господарі говорили. Тут такі намусорив. Приганяли корову, ну я вже Мурчика випускав, попередні господарі, що ми лютика в їх купляли. Та я кажу, ходіть загляньте, який бичечок уже став. То вони подивилися, дядько каже, попав у гарні руки, але і в гарних руках стартував рости. Так що отакі справи. Але нічого, бичечок гарний. Коли так до корови випускаю, то нічого, зразу кольце захватив, його вивожу, то так, ну, немає агресії, нічого. Ото, що просто не любить, коли до його підходиш, зачухаєш. Зразу починає хвостом отлахатися. Ну так, коли там вже за кольце йде на поводці, то нормально. Це йому вже рік 4, то зараз попробую заміряти. Якраз десь сьогодні рік і 4, там, можливо, які пару днів. Бо Мурчика якось міряв недавно, то він показував 700 плюс кілограм. Ну, це по ленті, але скільки ми здавали биків, то якби по виході завжди ленту обгонили бички. Отакий Мурчик. І отак помуха, бачите, це Biofly вже другий тиждень пішов, як обробляв. То ще більш-менш, ну, тримає нормально. Понес Мурчик. Зараз до його треба так бістренько. Опа. А тебе поміряємо гарно, ти ж спокійний будеш. Не бойся. Попередній раз міряв, то мені здається, що було 400 кілограм. Ну, ти постоїш, я трохи натягну, добре? Опа.
511 показує. Отакий бичечок. То це 111 кг за 3 місяці набрав. Ну да, 3 місяці назад ми міряли його. Але такий він. Що там, щось вколов чи що, Мурчик? Сам собі на ногу наступив. Він то сам невисокий, щоб то був би якийсь такий рослий і такий низький на нога. Буває, що якась більша корова, то треба, щоб вона трохи в ямці стояла б, коли приганяють. Ну, коли Мурчика він підміняє. Бо я зараз останнім часом трохи менше Мурчика вже випускаю. А то ще ветлікар налякав, бо він приїжджає, проколює приблизно раз в 2 тижні одного і другого бичка. Ну, що корів трохи є. То каже, ти не жартуй, то що в його випадку, ну, в житті таке було, що якби бичок там корові поламав, чи ноги, чи хребта, не знаю. Бо він такий більший, це, ну, 800 кг, а корови у нас такі середні тут по селах ідуть. Можливо, там 400 які, кілограм 500 такі вже більші. То вже він так менше.
Мурчик, повернися, то все знімається.
За Мурчиком він не видно. Отакий бичечок. Та, ну. Що ти, малий? Не бойся, що ти? Після байофлая отакі остаються плями. Ну, бо я його по хребту промазую 10 мл на бичка. Тут воно так видно. Ну, але добре. Якось раніше не міг повірити, що приблизно біля 3 тижнів може тримати, просто по хребту промазав і що мухи не будуть сідати. Але нормально допомагає, тому що, ну, буде мотатися, то мало того, що не поправлятися, то ще й похудає. Ну, оцю таку січку кидаємо під ноги, бо щось у нас якось так вона мішами чутно трохи. Мурка трохи службу запустила, то щоб там бички не їли б. О. Та вже, в принципі, довго вона лежить. Наша кукуруза. Ми осінню скосили, привезли, так вона ще є. Коли потроху буває такий вільна хвилинка, то підрізуємо січку, ріжемо. Ще сіна кинемо.
Як смачно їдять. А так з вигляду і не скажеш, що вже біля 500 кг наш лютик. Порівнять, що у нас, ну, Мурчик все так його прикриває, то такий невеличкий здається. Якось ще просили, щоб показав би я оцю кошулю таку, ну, кошуля ми називаємо. Зблизька, як вона сплетена. Фу, ще пилюка. То так вона зроблена. Ну, тут якось в кінці наполовину, потім загортається. Отак. Це сусід батьків зробив її. Ну і батькам дав. А ми якось тоді попросили, щоб помідори нам вибирати. Так вона в нас і осталась, то дядько казав, що я впізнав її у відео, що якби така, що його почерк роботи. Отака. Але така робота, знаєте, молодь такого робити не буде. Це треба мати і терпіння, і все. Тут і хвостики сюди позаведені. Нам простіше відра купити. Так, все, хай ці відпочивають. Воду поїмо отут. У нас вода проведена в хлів. Шланг. Прям просто вітер ставимо їм, та й все. Зараз хай перш поїдять.
Коля показав бичків, а я вам покажу наших свинок. Отака в нас сама маленька осталась, як я казала. Але нічого, їй тут не скучно, вона тут у нас із свиньою разом. Це не те, що сама в хліві. Кидаємо кукурудзу. Трошки хай
Що то ловили, як продавали, трохи така боїться нас, злякана.
Ну, що все поросяток ловили, то така вона трошки, що боїться. Але ж нічого такого, як чистимо, то вона, ну, не вибігає в хліві. Вже наша свиня сьогодні 21-й день, як вона покрита. То дасть Бог все добре, в нас будуть поросятка. Вже трошки поправилась, а то така була худа, що взагалі.
Варення все поїла.
<laughs> Да, все варення з чорниць ми їй давали. Ну тоді саме вона опоросилась, і, можливо, який тиждень пройшов, і поросятка маленькі. Ну такі з кісточок, ну там чи вишневе таке варення і компоти, то ми таке не давали. А от з чорниць то вона їла в нас, відкривали і навіть і не шкодували, правда?
Аби що біла саме.
Аби щоб їла, да. Тоді ми ще так і суп не давали, а от варення з чорниць то да.
Така грязна, да?
Така грязна. <laughs> Ну, свинка маленька, трошки чистіша. Для її хлів більший.
А свиня?
Там, де вода біжить, то жарко, то.
Ну, вона там в куточку так і спить. Там наші всі поросятка, коли були маленькі, вони завжди в тому куточку. Зараз у нас якраз дощик почався, як ми прийшли вже до хліва. Дякувати Богу. Ну, так гарно, я кажу, хай йде геть до вечора, ще й завтра йде. Хоча там навіть і одежа постірана, що вже ну, не вспіла я її зняти, але нічого, кажу, хай йде дощик, щоб все добре. У нас кукурудза була б, щоб нам було чим кормити бичків. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім до побачення. Так гарно чути, як шумить, да? Хай йде дощик. О, як ми його ждали.